Прем'єр Словаччини Фіцо приїхав до Москви на зустріч із Путіним. У неділю, 22 грудня, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо прилетів до Москви на зустріч із російським диктатором. Зокрема, про розпочаті переговори прем'єра Словаччини з Путіним повідомив російський пропагандист Зарубін. Прес-секретар Пєсков заявив йому в коментарі, що візит Фіцо до РФ був запланований кілька днів тому. Однак про деталі він не повідомив. Ймовірно, сторони обговорюватимуть транзит російського газу через Україну. Президент Сербії Олександр Вучич повідомляв в інтерв'ю, що зустріч Фіцо і Путіна мала відбутися в понеділок, 23 грудня. Фіцо став третім європейським лідером, який відвідав Москву з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До слова, раніше Фіцо заявив, що президент України Володимир Зеленський нібито запропонував продовжити транзит російського газу через Україну до Словаччини в обмін на підтримку вступу України до НАТО. Ну, в принципі, що можна сказати по Фіцо? Ми вже побачили, він сидить за одним столом з Путіним, і, в принципі, це вся відповідь і вся аналітика, як можна довіряти словам цієї людини.